У липні дві тисячі двадцять п'ятого року працівники Департаменту карного розшуку та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції запобігли вчиненню резонансних злочинів: вбивству ключового свідка у кримінальному провадженні та підкупу поліцейських на рекордну суму. Замовником обох злочинів був сорокатрирічний мешканець Дніпра, діючий адвокат, а також син лідера злочинної організації, яка орудувала на території Дніпропетровщини. Коли батька помістили до СІЗО, син вирішив прибрати чоловіка, який міг надати слідству важливі викривальні докази щодо кримінальної діяльності батька. Життя свідка оцінив у сто тисяч доларів США та надав виконавцям частину суми. Крім того, аби визволити батька з в'язниці, зловмисник вирішив домовитися із правоохоронцями, передати через адвоката відкуп один мільйон доларів США. На підтвердження своїх намірів передав через посередника аванс сто тисяч доларів. Після цього фігурант почав переховуватися і був оголошений у державний розшук, а згодом у міжнародний. Завдяки кропіткій оперативній роботі Департаменту карного розшуку та інших підрозділів кримінального блоку та слідчих Нацполіції розшукуваного затримали у столиці. При ньому вилучили кілька мобільних телефонів, паспорт на чуже ім'я, а також готівку понад шістдесят шість тисяч гривень та майже двадцять вісім тисяч доларів. За вчинення тяжких злочинів фігурантові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічно. Тривають подальші слідчі дії. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.